Всім привіт! Сьогодні ми зробимо таке патріотичне кілечко з проволоки та двох кольорів бісеру.
Беремо 50 см проволоки, складаємо її навпіл. На один кінець проволоки набираємо 2 жовтих бісерини, 4 блакитних та знову 2 жовтих бісерини. Розділяємо порівну, 4 бісерини ми спускаємо донизу, а інші 4 пронизуємо іншим кінцем проволоки, назустріч одна одній направляючи проволочки в техніці паралельного плетіння. Пронизуємо всі бісерини, ніякий не залишаємо. І тепер просто тянемо два кінчики проволочки, затягуємо таким чином, щоб наше плетіння опинилося по центру нашого відрізка проволоки.
Доброго вечора, ми з України.
Добре затягуємо та сплющуємо наші рядочки, щоб вони опинились близько-близько один до одного. Ось таким чином у нас виходить. На кінець проволоки, який виходить з блакитного бісеру, ми набираємо композицію спочатку дві блакитних, потім дві жовті бісерини. І пронизуємо назустріч технікою паралельного плетіння. І плетемо таким чином до тих пір, доки нам не вистачить на об'єм нашого пальчика. Якщо у вас не виходить добре підтягнути рядки бісеру між собою, тоді ми впираємося пальчиком з іншого боку і підтягуємо проволоку таким чином. І ряди у нас добре підтягуються. Заміряємо розмір нашого виробу саме на цьому місці, якщо ви плетете з проволоки, тому що потім наш виріб не буде тягнутися, а це сама ширша частина нашого пальчика, щоб нам добре можна було вдягти кілечко наше.
Доброго вечора, ми з України.
Коли ми вже з вами все зміряли, доплели до кінця, тоді ми складаємо кілечко навпіл, добре випрямляємо кінчик проволочки, і тоді він добре пройде в самий перший ряд бісеру, пронизуємо повністю та виводимо проволочку. Добре підтягуємо і точно так же ми зробимо з другим кінцем проволоки. Назустріч одна одній пронизуємо проволочку в самий перший ряд бісеру. Це може зробити достатньо важко, але треба набратися терпіння, пронизати і добре підтягнути два кінчика проволочки.
Все, майже все готово. Тепер нам потрібно добре зафіксувати наші вільні края проволоки.
Доброго вечора, ми з України.
Для цього вільний край проволоки ми або проводимо через рядок бісеру, або пронизуємо через петельки, які утворилися в нас між рядками. Обрізаємо проволоку якнайближче до нашого виробу, щоб кінці проволоки не пошкодили наш одяг та не пошкрябали нашу шкіру. Таку прикрасу кожен українець буде носити з гордістю. Я бажаю вам мирного неба над головою. До нових зустрічей!